У цьому ресторані, яким керують біженці в данському місті Орхус, смакує як вдома, на батьківщині, яку багато сирійців вважали втраченою назавжди. Але тепер перед ними вибір – залишитися чи повернутися.
نحن بعد ما سقط النظام
Я ще не вирішив. Після того, як режим Асада впав, ми знову почали почуватися нормально, ніби я знову сирієць.
صار كل شيء طبيعي، حسينا انه
Відчуваю емоційне і моральне полегшення.
فينا انه نحن سوريين، حسينا انه نحن خلص مرتاحين نفسيا معنويا.
Але трохи сумно, що ми вже десять років у Данії, вже працюємо і досі не маємо належних документів.
نزعل انه نحن صار لنا عشر سنين هون عم نشتغل وبنتعب وما في وراء.
Данський уряд пропонує сирійцям та іншим біженцям до тридцяти восьми тисяч доларів США, якщо вони добровільно повернуться додому. Це значно більше, ніж у Німеччині. Хоча багато хто підтримує саму ідею, цього року пропозицією скористалися лише близько ста двадцяти сирійців.
Because the, the situation in Syria is, is not stable or something.
Ситуація в Сирії нестабільна, все постійно змінюється.
It's every every day is is change.
Коли ми телефонуємо рідним, вони кажуть, ми не думаємо, що вам варто повертатися.
When we call the our family in the Syria, also they said we don't think that it's good for you to come home. Yeah.
Юсеф – волонтер, який втік з Сирії після того, як отримав інвалідність внаслідок атаки військових режиму Асада. Він один із майже сорока п'яти тисяч сирійців у Данії. Каже, що більшість не готові до повернення.
I have kids now here, they born here, they didn't know anything about Syria.
У мене тепер тут діти, вони народилися в Данії, вони нічого не знають про Сирію.
When I talk to them about that, what do you think if we go back to Syria?
Коли я запитав доньку, а що ти думаєш, якщо ми повернемося до Сирії?
My daughter, she was, she didn't answer me by words.
Вона нічого не відповіла.
She just take a look at my leg and walk away.
Просто подивилася на мою ногу і пішла.
If someone um, don't feel safe, this bonus will mean nothing for him.
Якщо людина не почувається в безпеці, жодна фінансова винагорода нічого не означає. Данія відома своїми жорсткими міграційними та інтеграційними правилами. Колись навіть лівоцентристський уряд країни заявляв про мету нуль біженців.
This was done under a social democrat-led government, which remains in power until today.
Це було зроблено за часів уряду соціал-демократів, який перебуває при владі й донині.
Uh, but many of the points that were then um, that were then put forward seem very much like what would be out of the playbook of a more conservative or right-wing political agenda.
Проте багато з озвучених тоді тез дуже нагадують підходи, взяті зі сценарію більш консервативного або правопопулістського політичного порядку денного. Данія – своєрідний першопрохідник у тому, як нині виглядає міграційна політика та політика пошуку притулку в Європі.
You could consider it as sort of a, a front runner when it comes to uh, migration and, and asylum policy that we see across Europe nowadays.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Данії розпочалися дискусії щодо відкликання посвідок на проживання у деяких сирійців. Утім, юридичні та політичні труднощі призвели до того, що фактично нікого так і не депортували.
I think the jury is still out.
Остаточне рішення ще не ухвалено.
Uh, what happened in Syria uh, opened a window of opportunity.
Те, що сталося в Сирії, відкрило вікно можливостей.
That's why we have abolished some of the sanctions.
Саме тому ми скасували частину санкцій.
It is with the ambition that we could create such a stable situation in Syria that many of the Syrians who uh, reached Europe back in fifteen could uh, return.
Ми прагнули створити таку стабільну ситуацію в Сирії, що багато сирійців, які дісталися Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році, змогли повернутися. Але ми не прийняли жодних конкретних рішень.
But we haven't, you know, taken any concrete decisions yet.
Багато хто побоюється, що фінансова винагорода за повернення може згодом перетворитися на наказ про примусову депортацію. Юсеф каже, що наразі почувається в безпеці. Він подав заявку на поїздку до країни, де народився, і збирає пожертви, а саме протези кінцівок.
It's to send it to Syria, to people who can use it.
Це для того, щоб відправити в Сирію людям, які зможуть це використати, тому що там є велика потреба в таких речах.
Yeah, because uh, there is a need for uh, stuff like that. Uh, a big need, yeah.
Він сподівається допомогти тим, хто завжди матиме шрами минулого.